Відкрита та готова до нових звершень, мудра та виважена і разом з тим сповнена енергії та юнацького запалу. Телерадіокомпанія, що приносить радість та несе тепло у домівки криворіжці. Разом ми вже двадцять років. За цей час у нас з'явилося багато добрих та відданих друзів. І сьогодні вони прийшли до нас в гості, привітали із днем народження та вручили подарунки. Весняний настрій витає в повітрі та панує в серцях руданівців. Передчуття свята охопило кожного ще на початку березня, адже нам виповнилося двадцять років. Тож можна на годинку відкласти роботу над черговим сюжетом чи передачею. І, як годиться ювілярам, приймати дарунки та щирі і теплі слова привітань. А їх було надзвичайно багато. Сьогодні на адресу телерадіокомпанії «Рудана» надійшов вітальний лист від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Від імені міського голови Юрія Вілкула із двадцятим днем народження телерадіокомпанію поздоровив виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Маляренко. З нагоди свята вручив нагороди. Грамоту Дніпропетровської облради отримав редактор телебачення Сергій Яременко. Подяка голови Дніпропетровської облдержадміністрації у керівника рекламного відділу Марини Гере. Відзначені наші колеги і на міському рівні. Високу відзнаку, нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня Сергій Маляренко вручив директору телерадіокомпанії Ірині Некрасовій та головному редактору телебачення Ірині Зінченко. Нагрудного знаку за заслуги перед містом третього ступеня удостоєні редактор телебачення Ольга Гончар, завідувач господарства Зоя Колєснікова, головний редактор радіо Віта Лавріненко, заступник головного редактора з авторських програм Анна Паукова. Окремі працівники також отримали почесні грамоти та грамоти міської ради.
Тот потенциал, который сейчас есть у людей, работающих на этой студии, он говорит о том, что у этой студии есть большое будущее, и такое вот двадцатилетие будет еще не один раз. Вот. И дай Бог, спасибо всем работающим на Рудане за то, что они вот показывают, за то, что они несут доброе, за то, что они рассказывают о нашем городе и работают для нашего города, для жителей нашего города. С днем рождения вас всех!
Від маленької кімнатки до затишної та оснащеної сучасною комп'ютерною технікою телерадіокомпанії, знаної далеко за межами Дніпропетровщини. Як все починалося, добре пам'ятають люди, які стояли біля витоків Рудани. І сьогодні вони були разом з нами. Ідея створення телебачення міста Кривого Рогу належала колишньому міському голові, а нині народному депутату України Юрію Любоненку.
Здесь коллектив работает профессионалов по всем отраслям нашего Многогранного хозяйства города. Прекрасные передачи, которые увековечили историю нашего города. Это фильмы, которые созданы и о нашем крае, фильмы созданы о, начиная с семнадцатого года, руководителей города. Прекрасные передачи о духовности, прекрасные передачи детские идут. Я хочу еще раз пожелать коллективу творческих успехов и всего самого-самого доброго. От депутатского корпуса, от себя лично, от Задорожного Вячеслава Казимировича, от Павлова Константина Юрьевича, Шпенова Дмитрия Юрьевича и от Глазунова Сергея Николаевича.
Зараз згадуємо ті дев'яності роки, коли це все розпочиналося. Е, молодий творчий колектив, який частково вийшов, поділився тоді від державного телебачення, створювався на Рудані, е, обростав новий колектив. Е, це був колектив молодих творчих ентузіастів, молодих творчих людей, які прагнули щось зробити. Мені дуже приємно, що Рудана і надалі тримає ці традиції, йде вперед, і, і бачу, які сьогодні тут молоді, прекрасні люди, згадуємо себе, якими ми теж були і горіли. Бачу, що це не пропаде діло. І бажаю тільки наснаги, творчості.
Рудану привітав архієпископ Криворізький та Нікопольський владика Єфрем і вручив колективу високу церковну нагороду – орден преподобного Нестора Літописця першого ступеня. Із подарунками та вітаннями завітала на день народження телерадіокомпанії директор департаменту з персоналу ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» Ірина Єфімчук. Лунали на святі привітання від Криворізької міської та Дзержинської районної організації партії регіонів, регіонального відділення Українського союзу промисловців та підприємців, міського управління культури і туризму, міському профспілки працівників культури, Ради ветеранів міста, Криворізької організації Національної спілки журналістів.
Зараз Рудана телерадіокомпанія сильна, потужна, професійно готова до будь-яких завдань, будь-які завдання під силу. Різного жанру матеріалу у вас з'являється. Я бачу, що колектив такий настільки творчий, постійно в пошуках нових програм, нових передач, нових підходів. Дуже гарна назва Рудана, і це все ваша робота, ваше все відбувається саме в цій назві. І я думаю, що у вас прекрасне майбутнє.
Після таких щирих зізнань та побажань працюється особливо натхненно. А тому одразу після святкового прийому згуртована команда телевізійників поспішила готувати свіжу порцію новин про ще один день із життя рідного міста.